Давайте нападемо на Йотвінгію. Хоча ми ж тут не завершили, тут можна було б ще більше. У нас тут ще не максимальна армія. Максимально можна 75 тисяч, а у нас тільки 54. Тобто можна було б ще б добрати. І економіку ще можна було б покращити. Що у нас тут? Економіка збільшити терміни. Коротше. А, не діло. Давайте ми нападемо на Йотвінгію. І подивимося, як воно буде. Так, оголосити війну і закликати союзників. До речі, Білосток це ж була частина цього. Частина. Так, як тут буде відбуватися битва? Облогу програно. А, Грузія напала на це. Ті куди йде до Білостоку. Давайте ще поборемося з прусами. Тут їх 32. Давайте подивимося, хто з них кращий. Хто з нас кращий воєвник. Що майже рівні були сили, здається, я виграв. І вони відступають. Так, у нас Трансильванія навіть має більше військ, ніж у нас.
Так, тут генерал відсутній, звичайно ж. Щось тут серія зменшилась. Так, 97. Давайте ще почекаємо, поки ми завоюємо столицю. До речі, там можемо на Прусію піти також. Альянс з Владимиром. Що 100%. Давайте зробимо вимоги. Так, пензлик. Давайте беремо всю Самогітію. Чи Йотвінґію, як вона називається. І в нас ще лишається. Можемо ще військові репарації, можемо ще собі взяти грошей. Ну, подивимося. 16, 16, добре. Визволяти короні не будемо, напевно. Тепер подивимося, коронія вважається, що ми її завоювали, так? Відсутність генерала. Об'єднати частини.
І що? Треба вибрати суперника. Вибираємо Польщу, Ломбарди. Так, що Візантійська імперія захопила Дуклю. Вона ж, до речі, не перша. Так, перевага. Відновлення особового складу розформованої армії. Грайте. Так, немає радника. Радник з питань інновації. Так, дослідження або спадщина. Звичайно, що я виберу дослідження, бо в мене немає золота достатньо. Так, що у нас термін дії альянсу закінчився. Третій альянс. Перемир'я з Грузією. Так. Нам взагалі треба було би підвищити. Коротше. Грошей не вистачає, треба збільшувати. Що у нас хміль тут, до речі. Так, що ми давайте економіку спробуємо збільшити. Нам треба підвищити темп зростання. Так, до речі, які у нас військова втома 0, агресивна експансія 0. Підвищити радника. Так. Доступний спадок. Давайте, що ми економічно.
Мокшет. Хто такий Мокшет? Робимо швидку переможну війну з Києвом. Ну, давайте оголосимо війну. Бо від Києва вже мало що тут лишилося. Правда, тут що? Три провінції лишилося, то що? Смоленська, то дві провінції лишилося. Це що було? Полоцьк. Полоцьк трошки більше. Литва. Так, а чого Чернігів сюди йде? А я не зберігся. А, в Чернігова був оборонний пакт. Блін. А скільки в Чернігова було? Я щось не помітив. А скільки в Чернігова було юнітів? Щось навіть. 33. От якщо ми можемо перемогти Чернігів, може нам... Так, перемир'я закінчено з прусами. Добре, 100% завоювали. Зараз я щось не зрозумів. Ми... Ну, простіше буде так просто. Блін, як то зробити, щоб я бачив, що я захоплюю, що може просто поміняти колір? Зробити, щоб воно був колір жовтий. О. Жовтий колір. Тепер зробити вимоги, пензлик. О, тепер видно, що я, це мої провінції.
Так, а що мені бажано було б економіку трошки підвищити? Короче, пруси тепер з кимось в альянсі з Латгалією. А де ця Латгалія? 6 провінцій. Оце Латгалія, та? Коротше. З прусами зараз ще повоюємо, може. <coughs> Смерть лідера Піо. Ріо. Пруси тут ще якось завоювали. Лишилася одна провінція. А тут вже пішли язичники. Це цікаво, чим тенгріанство відрізняється від язичників? Хіба всі ці степовики? Так. Перемир'я закінчилось з Черніговом. Дослідження завершено. Так, перевага. Давайте відкриємо якусь перевагу. Бали дипломатії. Відновлення бойового духу армії. Давайте. Зараз. Давайте з прусами повоюємо.
Дивимося зараз, кого краща армія. Цікаво, чому Кенігсберг називається Калінінград? Він мав би бути Кенігсбергом, а не Калінінградом. Підемо в Калінінград.
Що буде зараз? Боротьба. Звільнення Кенігсбергу. 92%. Тільки ще в Прусію залишилось. Ще багато залишилось. Калінінград, Гдиня. Так, 100%. Ну, давайте зробимо вимоги. Визволити Померелія Коронія. А решту давайте ми пензликом. Так, що я хочу? Хочу прохід до Балтійського моря. Подивимося, на що в мене ще лишиться бали. Так, на військові репарації вже балів не вистачає. Ще трошки золота є. Ура, дивіться, тепер Галицько-Волинське королівство простяглося від моря до моря. Від моря Балтійського до моря Чорного. Супер. Це в нас що, Коронія стала? Так, доступний спадок. Так, не основна. Сутність генерала. Треба насправді покращувати економіку, бо у нас дуже маленький рівень економіки.
Коротше. У нас було 76, стало 62. До речі, 10 стало, так. Ми скотилися, були четверті, стали шості. Але те, що ми поробилися на Балтійське море, це дуже важливо, тому що ми тепер зможемо сюди виходити. Заклик до зброї, з ким вони воюють, знову з кимось. Так, спеції. Ціна змінилась. Радник помер, треба радника брати. Економічний радник. Давайте цього радника візьмемо. І може побудуємо якусь економічну будівлю. Найперше, що мене цікавить, збудувати перше, до речі, я ще місії. Треба було.